Що ви також в якийсь момент долучалися до проблеми вирішення Грибовицького сміттєзвалища. Тоді до вас звернувся міський голова, ви попробували, попробували, але, наскільки я знаю, ви від того проекту, від участі в цьому проекті відмовилися. Ви там були зовсім недовго. Я порадив тільки одну прес-конференцію, яку ви провели, ви були тоді не дуже переконливі, здається, самі не були переконані в тому, що то робиться е, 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 вірно. Е, що, е, що тоді сталося, чому ви від цього проекту відмовилися? Адже це, ну, потрібно було для міста.
Е, чому я погодився на пропозицію пана Садового? Тому що е, перед тим я тривалий час працював е, в Турківському районі. Ми будували реабілітаційний центр для інвалідів. Такий також дуже хороший проект був. Будували школу в Нижній Яблунці. Я перекинувся на будівництво, я люблю цю сферу. Навіть лікарню в самій Турці будували районну. І коли ми закінчили ці об'єкти, був невеличкий проміжок часу вільний, і міський голова запропонував мені е, зайнятися цією проблематикою, оскільки Львів був переповнений сміттям. Було, було, мені навіть соромно було вийти з хати з внучкою, оскільки по подвір'ю бігали щурі, миші, було дуже брудно, і мене це дуже якби дратувало, мучило, і я погодився, кажу Андрію Івановичу, що спробую. Е, і на початках якби вдавалося. Я недовго працював з Андрієм Івановичем, лише два місяці. Мене багато, багато в методах роботи теперішнього міського голови не влаштовує. Я би багато чого робив не так, як він. Але там було таке його прохання, і в мене внутрішня така, е, така потреба щось змінити з тим сміттям. І ми дуже важко це реалізовували, вивозили це, це десятки, це сотні тонн сміття, це, можливо, тисячі тонн сміття, які, які, які треба було кудись вивезти. На, і на, на порозі було, був велик, великодні свята, і ми, е, я літав по всіх полігонах в області, приблизно є двадцять три полігони, так по пам'яті я був практично на кожному з полігонів, в кожній з громад. Всюди домовлявся, щоб кожна громада взяла одну, дві, дві чи десять машин нашого львівського сміття. І перший раз громади пішли на зустріч нам, і ми вивезли сміття. Але тоді постало питання, якось треба е, розумніше розумніше поводитися з відходами. І я запропонував міському голові, давайте ми створимо структуру таку в міській раді, ну, управління, департамент. І на початках, якби міський голова охоче підтримав мої ініціативи, ми створили управління, затвердили положення, структуру, декілька людей набрали. Департамент мав займатися рекультивацією Грибовицького сміттєзвалища, це перше. Друге – будівництвом нового заводу, це друге. Третє, важлива дуже ділянка сортування сміття, вона і зараз надзвичайно актуальна для міста. І четверте – поточна робота, поточний вивіз сміття, оскільки місто продукує щодень приблизно шістсот п'ятдесят тонн сміття, його кудись потрібно вивозити. Поки що ми дуже погано робимо, ми вивозимо в Стрий, Дрогобич, Буськ, Новояворів наше сміття, запруджуємо їхні сміттєзвалища. Потім не знаю, що буде. Ці громади не дадуть собі раду провести рекультивацію. От як зараз Грибовичі, ми добре, що ми місто, ми потужна сила, і ми маємо, ми маємо можливість залучити кошти іноземні для рекультивації, а ті громади не зможуть. І ми так щодень возимо, возимо те сміття. І якби є комплекс питань, які потрібно вирішити по, по сміттєзвалищу. І на початках, на початках в нас дуже добре йшла робота, <clears throat> але потім, оскільки ми нічого ну, якби не запропонували громадам, е- громади почали бунтувати, почали протестувати, пікети виставляти, і ми не могли вивозити те сміття силами міста. І ми придумали таку непогану ідею спільно з Олександром, спільно з Синюткою Олегом Михайловичем, він був тоді губернатором, що давайте ми цю функцію передамо на, на область. Області легше домовлятися з громадами, на обласну адміністрацію. І ми так це зробили, ми це передали. Але тоді перед нами постало питання, ну давайте, місто повинно за цей час, за два-три роки зробити рекультивацію сміттєзвалища, побудувати новий завод, і область ту функцію передасть назад для міста. І оскільки методи Андрія Івановича були одні, в мене були інші, то я подякував за співпрацю, і вже інші люди реалізовують цей проект, але, на жаль, вже за сім років минуло від того часу, як я цією роботою займався, то вже змінилося сім керівників цього управління, яке займається Т П В, твердими побутовими відходами. Тобто навіть таке елементарне, що повинна бути одна людина, від сили, може, вже за сім років, можливо, дві людини, а це сьомий керівник, і, звичайно, ладу не буде, коли, коли йде безсистемна абсолютно робота в такій галузі, як важливій, як вивіз твердих побутових відходів з міста Львова. Потрібна системніша робота.
На, на мій погляд, причина в міському голові, оскільки, оскільки я пригадую, перший термін міський голова вчився, другий термін міський голова працював, а третій, четвертий міський голова, здається, мені особисто опустив руки, не реалізовує, хоча є, хоча є дуже великі кошти в міста, не будує жодної школи, жодного садочка місто не будує, хоча має, ще раз повторюю, величезні можливості це робити. І мені здається, треба, щоб законодавець, так як президента обирають два терміни, нам потрібно так зробити, щоб і мера міста обирали люди два терміни. Перший буде вчитися, другий буде працювати. І було б значно більше користі, ефекту від того, що, що тут з'явиться конкуренція, з'явиться, з'являться нові люди, нові сили, і можна буде реалізовувати амбітніші проекти і покращувати якість життя львів'ян. Мені так здається.
А скажіть, будь ласка, ви згадали про конкуренцію. А от за ті чотири терміни в Садового були реальні конкуренти чи ні?
Був хороший був конкурент Синютка Олег Михайлович, він практичний чоловік, діяльний чоловік, він може реалізовувати проекти. Я це побачив, я з ним співпрацював, коли ми займалися вивозом сміття з обласною адміністрацією. Він кожен день проводив нараду, кожен день ми чітко знали, куди, скільки машин їде, на яке сміттєзвалище, скільки кожен може прийняти. Систем, була системна робота. Ця нарада тривала п'ятнадцять чи двадцять хвилин, але день був спокійний і я знав результат, який буде на вечір. Тут такого нема. Тут такого нема. Я ще раз кажу, треба в корені. Якщо є проблема, треба дивитися, як її вирішити в корені. А в корені це, шановні наші законодавці, повинні прийняти закон, що термін міського голови – це два, дві каденції, і далі до побачення інші люди, інші сили реалізовують завдання для міста.
Скажіть, будь ласка, два терміни – це в будь-якому місті чи, скажімо, тільки, ну, з якогось певного порогу? Наприклад, бо, наприклад, в невеличкому містечку, та як Турка, яку ви згадували, ну, я не знаю, чи за два терміни виникне конкуренція, там, мабуть, все-таки будуть ну, проблеми, у Львові, мабуть, легше.
Два терміни – це великий час. Зараз це десять років.
Я думаю, що людина, людина реалізує себе за, за цей час. три-чотири роки вчиться, п'ять-шість років працює. Це би вартувало зробити для, для будь-яких голів. Вартувало би зробити. Не знаю чому. Бачите, зараз я, я порівнюю ті перші каденції. Я тривалий час депутат міської ради. Це практично кожну каденцію я є депутатом. Я порівнюю, як працювали тоді депутати. Ми зустрічалися з мером, ми обговорювали питання, ми щось пропонували. Була така активна співпраця. Мені здається, зараз це мер сам по собі, депутати самі по собі. Ми раз на місяць зустрічаємося, сесії проводимо рідко, раз на місяць, триста питань на сесії. Потрібно би було хоча б двічі проводити сесію на місяць. Комісії неефективні. От, наприклад, я працюю в інженерній комісії житлового господарства, інфраструктурі міста. Є, крім того, ще транспортна комісія, є, крім того, екологічна комісія, яка сміттям займається. А все це підпорядковано одному департаменту Ж К Г, житлово-комунального господарства. На мій погляд, це очевидно. Треба зробити одну комісію, де би входило тоді нас вісім-десять людей, і робота би була значно ефективніша, значно плідніша. Зараз комісії це <laughs> двоє-троє людей. Це, ну, я би міг багато що говорити про міську господарство Львова, про міське господарство Львова, про комунальні підприємства, про крени, які зараз чітко видимі, про багато чого, чого є не так, але, на жаль, я цього змінити не можу. Е, е, міський голова не, не він все знає, він, йому поради депутатів не потрібні, він все вирішує. Ну, наприклад, Львів зараз став таким великим містом, такою великою громадою, куди входять десятки населених пунктів, Брюховичі, Винники, Зашків і, і так далі, Рудно, і так далі, і так далі. Чому б в тих населених пунктах не створити органи самоорганізації, дати невеличку, так би мовити, допомогу фінансову і кадрову е, тим населеним пунктам і в, і в тих
Пане Іване, ну, ми про це ще поговоримо. Ем, дивіться, я хотів би ще би змінити ще одну.